В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких білі страждання, але попри все, у них віра у наших незламних людей. Микола Лукач – морпіх легендарної 36-ї окремої бригади морської піхоти. У її складі пройшов понад місяць важких боїв за Маріуполь. Він самостійно підірвав два ворожі танки. У результаті важких вуличних боїв Микола втратив ногу. Він пережив бомбардування на комбінаті імені Ілліча та полон. Зараз він перебуває в одному з київських шпиталів, вчиться ходити з протезом та будує плани на майбутнє. Про свій шлях на війні, життя у дитбудинку та пошуки мами. Далі його розповідь в історіях війни.
Люблю виходити на вулицю і віджиматися.
Так починається кожен день 35-річного морпіха із Закарпаття Миколи Лукача. Віджимання від підлоги, розминка та довгі піші прогулянки. Все це для того, аби швидше звикнути до тренувального протезу та отримати вже постійний.
Щоб хороше поставили, бо я сказав, що я чоловік спортивний, що я люблю активний отдих і туризм. Та я надіюсь, що мені хороше поставлять. Ну, я такий радий, що я вже ходжу. Я завжди мечтав ходити, бо з тими костелями далеко не втечеш.
Про своє фатальне поранення, яке він отримав 27 березня, захищаючи Маріуполь, Микола говорить стримано.
І в місті в Металургії, по вулиці Металургії, я пам'ятаю. І ми з Національною гвардією рухалися, ну, виходили із того котла і, ну, прилетіли ми. Я з пулеметом був. Вони котел все звужувався, круг все звужувався, звужувався. Кольцо у нас обдали, то все. І там двоє чи троє померло навіть. Ну, нога була ціла, я пам'ятаю, що я ще її держав там, на шкіру вона держалась, там освободили. Вони мені відрізали, я не знаю, що не могли ще спасти її. Розбудився, дивився, вже ноги немає. Куча крові. Ну добре, що там ще мені повезло, що там показали нормальну допомогу.
3 тижні Микола перебував у шпиталі на комбінаті імені Ілліча. Закінчувалися харчі, питна вода, а ворог скидав 3 тонні бомби. Саме тоді було прийнято рішення здатися у полон.
Нам сказали, щоб ми зброю всю лишили там у бункері.
І всі, хто виходили, вони полишали зброю і все. Почистили нас, обобрали все. Берці забирали наші. Ну. Їм подобалися наші берці. Талани. Каже, вони дуже круті у вас, не то, що у нас такі совєтські. Нас погрузили вже там. Погрузили одних в автобус лежачих, що не могли нормально рухатись.
Далі був шлях до Таганрогу, звідти в Оленівську колонію.
Голодували. Хліб і воду давали, і все. Таганрог спочатку так, жорстко відносилися, пам'ятаю, що я прийшов, там добре, що я з собою покривало взяв. Бо там, ну, трьохсотих таких без ноги, розбиті ноги, там, таке, ми їх на матраци ставили з покривалом, пам'ятаю, що покривала там були ще. А такі люди, що хто на чому спав, хто на землі, хто на клійонці, хто на дошці. Холодно. Бетон холодний.
Мало хто знає, але перший обмін полоненими зірвався.
Ми в Луганськ приїхали, там тюрму воно. Возле тюрми сиділи і чекали ще дві скорі помощі, які там хлопці лежачі були. І вони запізнилися з часом і зірвався. І ми там у СІЗО переночували, пам'ятаю, там клопи були, кусали там.
За добу довгоочікуваний обмін все ж таки відбувся. На цих кадрах біля швидких можна побачити усміхненого Миколу. Життя загартовувало характер чоловіка з самого дитинства. Микола – вихованець дитячого будинку. Що таке батьківська ласка та підтримка, йому невідомо.
Боявся общества. Я боявся даже... Боявся скупчення людей, я пам'ятаю, боявся. Я дуже боявся виходити з інтернату вже в світ. І не знав, що мені робити. Тобто я не був підготовлений до цього. Нас не вчили, як підготовлюватися до цього, пристосовуватися до цього багатого світу.
Микола мріє про скорішу перемогу, щоб усіх його побратимів випустили з полону. Він дуже хоче створити родину, виховувати дітей і дати їм затишок і тепло, якого сам був позбавлений.
Я мрію оту нечисть, яка прийшла з Росії, вигнати з нашої України, щоб вони забули дорогу сюди навіть. І коли війна закінчиться, щоб побудувати оці стіни бетонні, щоб вони навіть не заглядували до нашої України, до наших земель. Слава Україні!
Ми бажаємо Миколі якнайшвидшого одужання і дякуємо за все, що він зробив для України, для нас усіх. На кінець 2021-го в Ірпені проживало майже 70 тисяч людей. Сюди переїжджало багато молодих сімей. Вони облаштовували свої гніздечка і ростили малечу. Так зробила і молода мама Олена Приходько. Далі її історія війни. Олена Приходько переїхала в Ірпінь з маленькою донечкою і орендувала квартиру в різнокольоровому будинку на одному поверсі з батьками. Мала віддалену роботу, виховувала дитину, будувала плани на майбутнє і не хотіла вірити, що щось може піти не так.
Прокинулась я від того, що мені зателефонував батько. Так і так, там на Харків їдуть танки, почалась війна, тому збирайся, типу, з братом і, ну, тому йдіть готуйтеся. Ну, я подумала, що, може, ну, була якась новина, а він, ну, дуже це сприйняв близько до серця, може, щось собі накрутив, надумав, ну, того, чого нема. Думаю, ну, якщо це танки, дійсно в Харкові, де Харків, а де Ірпінь, вони там поки доїдуть, то 10 разів їх там зупинять, і нічого тут, в принципі, такого дуже страшного нема. І ми йдемо з цими торбами, я з цією коляскою, дорога по одну сторону супермаркет, по іншу поле на Бучу біля Ірпеня. Я чую, щось бахає. І так конкретно, і постійно. І я йду, кажу, що воно бахає? Мені брат каже, ну війна. Я кажу, як війна? Кажу, в смислі війна? Я кажу, ну Альона, війна почалася. Я така, як почалася? І тут до мене, ну, доходить, що це не десь там в Харкові щось їде, і не факт, а що воно ось тут, воно бахає. Ну, насправді, то був аеропорт Гостомель.
Тоді аеропорт уже палав, точилися запеклі бої з окупантами. Почалась цілодобова біганина до підвалу. Зібрати себе, зібрати дитину, встигнути спуститись і чекати.
Ввечері просто це все чорне, ці клуби диму, вони летіли так, що, ну, запах стояв. Горіли танки десь там на Житомирській трасі, то було видно такі чорні стовбури диму.
Ситуація ставала дедалі напруженішою. Обстріли посилювались, новини й чутки були невтішними.
На той момент я не знала, що є таке поняття, як зелений коридор, і що його погоджують. І ввечері, коли я вже сиділа там у підвалі, я дізнаюся про те, що в Ірпені об'явили про евакуацію.
Мости вже були підірвані, тож єдиним шляхом для виїзду з охопленого війною міста залишалась залізниця.
Олена зважилась на евакуацію.
Я зібрала рюкзак, ну, такий середнього розміру, все, що я могла туди помістити, бо я розуміла, що я дитина на руках маленькою, яка швидко бігати не може, і мені треба нести. Приїхали ми на вокзал, там велика черга, щось бахає, іде сніг, страшно, тому що теж ти не розумієш, що бахає. І я просто з дитиною стою на цьому пероні, і я дивлюся, там залізниця, ну, ця залізнична колія, і там така типу канава. І я думаю, якщо щось буде, не знаю, взриватись, летіти, бахати, то я буду стрибати в ту канаву. Ну, тобто я шукала такі місця, де, якщо що, можна сховатися.
Більше тисячі людей, що чекали на евакуацію під вибухами, військові скерували у підземний перехід, який слугував укриттям. Через декілька годин нарешті подали потяг, та потрапити у нього вдалося не всім. Утім, Олену з маленькою дочкою пропустили до вагону.
В основному це були жінки з дітьми. Ну, одразу сказали, що чоловіків не евакуюють, тільки жінок і дітей. Я вийшла з електрички на Київському вокзалі, швидко знайшла електричку, яка їхала на Львів. Зайшла туди, місць нема, забито все. Щоб стати, щоб, наприклад, в туалет пройти, то це взагалі було нереально. І той, хто ходив, казав, що в туалеті теж йдуть люди. І якщо тобі <laughs> дуже треба, вони просто відвернуться і не будуть на тебе дивитися.
На вокзалі у Львові вже було чимало волонтерів. Вони зустріли людей із гарячою їжею, бутербродами, чаєм та кавою. Тут, нарешті, після майже доби подорожі, молодій матусі вдалося на декілька хвилин видихнути.
Волонтер підходить, питає, ви звідки? Я кажу, з Ірпеня. Ні. А, дитина з Ірпеня, все, давайте туди, сюди. І мене кажуть, сідайте ось зараз же, через 15 хвилин, не треба нічого чекати. Вони швидко схватили мене дитину, схватили мене рюкзак, повели в волонтерський центр, там дитині памперс міняти, нагодувати.
Та проїхавши від Львова якихось 5 хвилин, потяг став майже на 10 годин. А коли нарешті рушив, рухався дуже повільно і з довгими зупинками. Коли зупинка траплялась у населеному пункті, на допомогу приходили місцеві мешканці.
Якесь село, я не пам'ятаю, як воно називається, просто там маленька будочка, типу це залізничний вокзал. Просто люди вийшли, столи винесли, кастрюлі винесли, миски повиносили і годували нас. Наші люди таку згуртованість проявили, що ну, це не передати словами навіть.
Остання велика зупинка була на кордоні з Польщею. Поки перевіряли документи, дівчатам дозволили вийти на платформу, щоб трохи подихати свіжим повітрям. Та допомога була і тут вчасною.
Ми гуляли, гуляли, потім нам мені один чоловік, там працівник, каже, що ви можете для себе вибрати візок для дитини.
Ну, для мами це взагалі дуже рятівний факт такий, тому що з маленькою дитиною, ну, ти далеко не підеш, а коляска – це мамина свобода, скажімо так. І зручно було, що йде волонтер, у нього ці контейнери з їжею, і він просто отак їх роздає. І він мені йшов на зустріч, він мені просто вручив в руки їжу. А там був рис, гомілка запечена і квашена капуста. Боже, <laughs> яка вона була смачна! У мене досі от вже півроку пройшло, у мене ця квашена капуста асоціюється з цією допомогою.
В Польщі Олену з донькою зустріли знайомі з Німеччини. Зараз у дівчат налагоджується життя і побут. Та, озираючись назад, Олена розуміє, рішення поїхати з міста було для них правильним. Ця війна змінила нас усіх, а в багатьох вона ще й усе відібрала. Але є те, що серед уламків та попелу навпаки міцнішає та набирає сили. Це наша віра. Віра в те, що навіть після найтемнішої ночі настане світанок, а разом із ним і перемога. Мріє про це і Катя, юна художниця із Запоріжжя, яка після перемоги над виснажливою хворобою чекає і на велику перемогу України. Це роботи 14-річної художниці із Запоріжжя. До війни Катя малювала яскраві та життєстверджуючі картини. А це вже воєнна робота дівчини після пережитих ракетних обстрілів рідного міста.
Це було 10 жовтня, тоді якраз були дуже багато обстрілів всій країні, і мама читала новини, я все це чула, зрозуміла, що сьогодні я буду малювати малюнок, який не просто там щось своє, а цей будинок, який я побачила в телеграм-каналі, і я вирішила намалювати його як підтримку для тих людей, хто втратив рідних за всю цю війну. Для тих людей, хто втратив свій дім, бо це теж дуже страшно.
Вона намалювала таку картину, яка передає все. І горе, і надія, і ці промені сонця, які дають надію на світле майбутнє.
Це світло, що виходить із будинку, це як знак на світле майбутнє, на ту надію, яка буде після темряви, коли це все закінчиться. Що ми повинні це пройти, і ми пройдемо, ми все зможемо.
Останнім часом у Запоріжжі почастішали ворожі обстріли, росте і кількість постраждалих. Проте родина Каті вирішила не покидати рідне місто.
Щоб ви розуміли, у нас за день буває до 15 тривог. Те, що ми тут чуємо і живемо, можна сказати, над дахом літають ракети, це ми самі бачимо. Вибухи дуже поруч з нами, так що будинок, в якому ми проживаємо, стіни тряслися. Особливо було дуже стресова така ситуація, коли розстріляли ту колону. Це було щось страшне, це не зовсім далеко від нас. І ви знаєте, оце якийсь такий був вибух, ну, я не знаю, силу передати неможливо. І от у мене зразу було таке відчуття, що сталося дуже якесь велике горе. Весь час страшно. Страшно за дітей, в першу чергу, звичайно. Тому що Катя наша вирішила бути до перемоги з батьками. Категорично сказала: ні, я нікуди не поїду, я буду з сім'єю.
Рік тому родина вже пережила свою власну війну, війну за здоров'я Каті.
Минулий рік для нашої сім'ї був дуже важким, тому що ми дізналися у березні місяці про важку хворобу Каті. У неї була пухлина мозжечка. І ну, видно було, як дитина чахне на очах. Ця хвороба, вона супроводжувалася такими дуже неприємними моментами, і втрата свідомості, і все інше. Таке, що, ну, це страшно навіть згадувати. Наш борт літака і летів в Ізраїль після ковіду. Ми були перші українці, яких пустили в країну після ковіду. Ми вилікували Катю, і сама перша умова – це дитині не треба хвилюватися. Дитині не можна хвилюватися, тому що, ну, це складна операція, і для того, щоб реабілітація була правильною, то дитина повинна бути в таких комфортних умовах. Але ж бачите, як сталося, що навіть і рік не пройшов після операції, коли знову стрес, знову те, що відбувається в Україні, ми це все переживаємо. Ну, при цьому Катя не хоче нікуди уїжджати. Ми разом з нею ходимо, допомагаємо волонтерам. Її малюнки також ми і солдатам відправляли. Плетемо сітки, що ми там, ну, все, що треба, що, з чим можемо допомогти, ми допомагаємо. Завжди вона зі мною участвує в цьому.
Вона знайшла себе в тому, що вона таким чином відволікається від цього всього жаху і малює, творить, творить добро.
Я ще раз зрозуміла, наскільки цінне життя. Я зрозуміла, хто з моїх друзів справжній мені друг, хто переживає, і я зрозуміла, кому я потрібна і хто для мене потрібен.
Кожен ранок дякуємо Бога за те, що ми прокинулися в своїй домівці, піднімаємо очі до неба і просимо, щоб цей день пройшов в тиші. Зараз ми всі мріємо про одне – це якнайшвидше, щоб настав той день, коли буде перемога. І всіляко допомагаємо цьому.
Бути відданими своїй країні та наближати перемогу, незважаючи на те, де зараз перебувають українці, в рідній країні чи за її межами, на передовій чи в тилу, кожен має допомагати на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.